Ну, ми вас вітаємо в цьому залі, і я думаю, яким чином зараз е, нам треба почитати для вас віршики. Це таке завдання е, нам дали. І е, ми вирішили, я почну, мабуть, Лесь, чи, чи з тебе почнемо? Як? Значить, е, я вирішила почати з такого віршика коротенького Лесі Мовчун. О, це чудова українська поетеса, е, дитяча. А віршик полягає, чому я вибрала цей вірш? Тому що у нас вдома є руда кицька. Вона дуже весела, дуже смішна, і її ніхто не знає, як її звати. Чи то вона Рудя, чи то вона Озя, чи то вона Дебера, тобто то, чи то вона П'ятниця. Одним словом, весь час в неї змінюються імена. От. І ви повинні вгадати, що говорить, що люблять найбільше коти, коли вони виходять на вулицю. Вони дуже люблять залазити на високі різні дерева, паркани, на дах залазити. Вони дуже люблять висоту. І абсолютно ловити муху, до речі, і наша теж ловить мух. І навіть їсть. Я не знаю, як вона може це їсти, але їсть таки мух. От. І коли цього року, це у неї був перший сніг, вона побачила вперше білих мух. Вона була дуже здивована, кидалась на ці сніжинки. От, і ловила їх там в снігу, дуже катулялася. І ви повинні вгадати те слово, чарівне слово для всіх котів, яке вони говорять, коли в разі небезпеки. Називається «Пісенька веселих котів». Всі коти, коти, не бояться висоти, коли справжній ти котище, лізь на дерево найвище і кричи сміливо: хто б мене з верхівки зняв? Молодці, дітки, правильно, ви вгадали, ви справжні кошенята. Дякую. Ну і ще одну прочитаю вам одного віршика новорічного про... Ви боїтеся бабу Ягу? Не боїтеся зовсім? Тоді вам не страшно читати про бабу Ягу? А у неї не боїтеся? Білою дорогою їхала Яга. Кожушок з відлогою, в валянку нога, у мішку дрантливому чорний кіт кудлач, щоб Ягуні не гнівати, цить, дитя, не плач. За мітлою в куряві золоті санки, їдуть причепурені в санях малюки. Мчи вперед, бабунечко, поспіши мерщій, жде нас з подаруночком в лісі дід Кощій.
Оце такі смішні віршики пише Леся Мовчун, що вона, щоб ви не боялися не тільки Баби Яги, бо це все-таки, все-таки казкові герої, а також і самого Кощія. Ну, тепер Леся, моя сестра Леся, прочитає декілька вам загадок.
Та не загадок, а таку хочу прочитати вам віршика Грицька Чубая, геніального нашого поета. І скажіть, отут вірш про двох хлопчиків. Чи в когось є братик, сестричка? Підніміть ручки в кого. О, братик, сестричка.
У мене є братики і сестрички.
Так, прекрасно.
Ого, ви що, всі рідні?
А скільки в тебе?
У мене два молодших і старша сестра.
Ну, чудово, молодець. Так ти... Це прекрасно, коли є братики і сестрички.
Брат герой.
Та, от я вам прочитаю вірш про двох братиків також. І послухайте і скажете, ви частіше буваєте, вірш називається «Тік і так». Тобто, ким ви себе більше відчуваєте, кожен з вас, тіком чи таком? Оце ось тік, а це ось так. Два вперті хлопчаки. Що зробить так, відразу і тік все зробить навпаки. Чи тік, чи так, чи так, чи тік. Не так, а навпаки. Ось майструвати мотоцикл почав із ранку так. Що зробить тік, звичайно ж тік робитиме літак. Дерева взявся якось тік садити біля двору. Прийшов і так, так от дива, садив корінням вгору. Уявляєте? Летять ворони, каже так, а тік, та ні, шпаки. Чи тік, чи так, чи так, чи тік. Не так, а навпаки. По телефону так дзвонив, ну і злива в нас була, а тік у трубку відповів: мала, мала, мала. Чи тік, чи так, чи так, чи тік. Два вперті хлопчаки. Не так, тік-тік, не так, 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 а били ж навпаки. А ви часто робите навпаки, ні? Отож. Та завжди треба мати свою думку, бути, думати те, що ти говориш, те, що ти думаєш, але рахуватися також із іншими людьми, дітками, які коло вас. А тут ще такий малесенький зовсім віршик вам прочитаю. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини, подарунок дощ несла і ненароком розлила.
Ви Будемо співати? Так, зараз ми вам хочемо заспівати пісеньку, яка вийшла експромтом.
Нагадайте, нагадайте мені швиденько. Я, не я травмую, ви мікрофон, нагадайте мені швиденько.
Коли ми були такі маленькі, як ви, ми з Лесею почали писати пісні на різні віршики. От, і так нам потрапила до рук книжка Павла Тичини, українського видатного поета. І він, хоч і здається дуже дорослим поетом, але насправді у нього чудова лірика і чудові дитячі вірші. Я думаю, що ви з ними теж знайомі. От, знаєте, таке «Хор лісових дзвіночків» і багато інших таких віршиків.
Угу.
І от коли ми були трошки старші за вас, ми написали першу пісню на слова Тичини, називається вона «Не дивися так привітно, яблунево цвітно». І це пісня про перше, що б ви думали, кохання.
Е, да? Да, ну давайте.
Скажіть, хтось із вас уже закохувався чи ні? Молодець! І хто він, цей чарівний принц? То що, ви кажіть, ви вже закохувалися чи ні, діти? Батьки, молодці, хлопчики молодці, бачите? Сміливі. І от тепер, якщо ви будете знати, що от ви закохалися, і ви не знаєте, що сказати своєму обранцю чи обраниці, от якісь такі ласкаві, ніжні, прекрасні слова, то от цю пісню ми даруємо вам, ви послухайте, там є приспів «Не милуй мене».
Можете з нами.
Можете співати з нами і запам'ятайте ці слова, що які треба слова прекрасні говорити е, своєму предмету кохання, і тоді цей предмет одразу відповість вам взаємністю. Це вже перевірено.
Не дивися так привітно, яблунево цвітно, стигнуть зорі, як пшениця, буду я журиться. Не милуй мене, шовково, ясно соколово, на схід сонця квітнуть рожі, будуть дні погожі. Не милуй мене, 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 не милуй мене.
На схід, на схід сонця грають грози, будуть знову сльози.
Встали мама, встали тато, де ластовенятко,
А я тут в саду на лавці, де квітки ласкавці,
що скажу їм все помітно, яблунево цвітно. Не милуй мене, не милуй мене, не милуй мене, не
Мене, не милуй, не милуй, не милуй мене, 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 не милуй мене. Не милуй мене, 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 не милуй мене.